Ми вас всіх вітаємо із Добропілля, селище, яке знаходиться біля Гуляйполя. Зараз ми знаходимося, роздаємо гуманітарну допомогу. Вже в Гуляйполі роздали там, на передовій. Але тут, маючи таке прохання від жителів цього села, вони просили приїхати, поділитись про Бога, розказати. Ви бачите, зараз скільки людей зібралось. Ми проводимо служіння, співаємо, проповідуємо Слово Боже. От, і я дякую Богу, що ми можемо сьогодні їхати, служити, займатися місіонерською працею в Запорізькій області, попри те, що йде війна, ми на передовій, ми з людьми, проповідуємо Євангеліє і дякуємо Господу за вас, за ваші молитви, за служіння, за всіх, хто приймає участь в цьому служінні, за ваші благословіння. Ще раз дякую за співпрацю. Хай Бог благословить.
Візьми його телефон і дай йому в руку.
Бог, він ніколи людину не заставляє в нього вірити. Бог не заставляє людину в нього йому поклонятися. Але Ісус каже, хто хоче, да? Хто хоче вірити в мене, хто хоче йти за мною, приходь і слідуй.
Нема куди піти. От нема з ким отак побалакати откровенно. Ви розумієте, що люди такі, що то, як ото кажуть, як затуркані, чи злякані, непонятно.
Ну що, бачите, Господь бачить,
Ка- Кожне, кожне Богу молиться. Звісно, в мене Біблія товща за вашу, в мене ще пра-пра моїх батьків.
то слава Богу.
Да. І ми з чоловіком, ми з чоловіком читаємо.
То значить, ви маєте... О, то ви маєте в два рази більше за мене знань.
Да, да, то, так що.
А, хай Бог благословить.
Спасибі, хай Бог вас благословить
Дякую.
І, і вас хай береже.
і дасть вам здоров'я.
Да.